Повстанці М двадцять три перемогли армію Д Р Конго й узяли під контроль східну частину однієї з найгустонаселеніших країн Африки. Тепер перед ними постало непросте завдання – налагодити управління захопленими територіями і відновити місцеву економіку. Зараз усі банки закриті, виникла нестача готівки. Люди мусять їздити до сусідньої Руанди, щоб знімати гроші з карток. Ціни на основні продукти дуже зросли. На тлі цього повстанці запроваджують податки. Для дрібних торговців вони сягають двадцяти відсотків.
Маємо великі проблеми з податками. Покупців немає, але наприкінці кожного місяця нас однаково просять сплатити податок. Нам дедалі важче знаходити на це гроші.
Водночас повстанці тепер контролюють видобуток однієї шостої частини світових запасів колтану, який потрібен для виробництва електропристроїв. Вони стягують податок п'ятнадцять відсотків вартості руди. За оцінками експертів, так вони щомісяця отримують майже півмільйона доларів. Угруповання також призначило губернаторів у провінціях Північне Ківу і Південне Ківу та готує до роботи тисячі місцевих чиновників, щоб узяти під контроль державні служби. Так, М двадцять три прагне продемонструвати, що життя на захоплених територіях налагоджується. Проте угрупованню навряд чи вдасться відкрити банки, бо вони не зможуть працювати без співпраці з іншими кредитно-фінансовими організаціями, а ті не захочуть потрапити під міжнародні санкції. Водночас М двадцять три потребує грошей, щоб наступати далі. Її лідери обіцяли дійти до столиці. На думку аналітиків, якщо повстанці не відновлять економіку і роботу основних служб, то втратять підтримку населення та можливість керувати захопленими територіями.